Попросив мене син приготувати салат, якийсь простенький, смачненький і щоб без яєць. Я тільки за, тому що з такими цінами на них не докупишся. Погортала я інтернет, дещо знайшла, але переробила на свій лад. І ось що в мене вийшло. Такий салат смачний, що навіть думаю приготувати його на Новий рік. Грибочки у мене шампіньйони, я їх чищу, мию, нарізаю і обсмажую до готовності. Додаю туди нарізану цибульку і натерту на крупній терці моркву. Все разом обсмажую. Можна смажити і окремо, але я думаю, на смак це не особливо повпливає. Назву цьому салату ми придумали самі. Не знаю, існує він такий чи ні, але на сьогоднішній день, я думаю, це топчик, а не рецепт. Приготуйте і вам теж сподобається. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся, не забувайте нажимати пальчик вверх та писати коментарі. Обов'язково в цей рецепт потрібно сухарики. Я їх приготувала на сковорідці, так як їх потрібно небагато. У салатник висипаю одну баночку консервованої кукурузи, потім піджарені грибочки з овочами, які вже вихололи. Все змішую, додаю трішки майонезу, якщо потрібно, сіль та перець. Я не додавала, тому що сухарики підсолила гарно, не потрібно було. А ви, як будете готувати, куштуйте на свій смак. Все гарненько перемішую і вже перед самісінькою подачею на стіл додаю сухарики, щоб вони не розм'якли. Виходить, дуже смачний салат. Готуйте, думаю, вам сподобається. Дякую, що ви зі мною. Бажаю вам мирного неба і до наступного відео. Пока-пока!